І так, всім привіт! Сьогодні в нашому відеоролику ми будемо грати з золотим бронежилетом кобри, МКшкою коброю і взагалі у нас буде все кобра в цьому відеоролику. Ну і так, що, погнали до відео. Так, заспавнилися ми на босі. Круто. Так, давайте прошу вас підписатися на канал, поставити лайк та колокольчик. Так, тут ми вже вбиваємо боса. Що нам випаде, інтересно? Дуже би хотілося мені красне щось. Бо просто в мене немає. Так, розове. Може, МКшечка якась. А, пулемет. Ну то капець, то, що прям мені потрібно, і то мені випало. Я так хотів собі пулемета вишку. <laughs> А, то капець, який ще один пулемет. Що це у мене якась мана на ці пулемети? Так, тіпочка видимо. Давайте попробуємо попасти в нього. Не попав першу тику, шкода. А куди ти ховаєшся, тип? Давай, ану, висунь голову. Не висовують. Ну що, давайте погнали, запушимо їх. Так, ми вже тутка. Так, опа, я вижу типа. Давайте його вб'ємо. Є. Ну що, давайте, може, запушимо їх. Одного там, не їх. Так, поки що не вижу його. Давайте пушимо. Ой, ще по мені ззаді стріляють, ну це капець, хто це така криса? Так, давайте. Висовуйся. Є, вбили. Так, цього типа вбили. І ще там один вижу з боса йде. Так, давайте ще потрібно нам того, типа, вбити. Ти можеш залутатись. Так, поки що тип за деревом, як я поняв. Давайте поки відхилимося. Так, тут шостий рюкзак нормально. Куда, маленький, біжиш? Опа, давай, давай, давай. Є, убиваємо. Nice. Так, давайте заберемо шостий рюкзак і йдемо лутати. Так, червоний, нормально. Шостий бронежилет, шостий шлем. Патрони, клас, клас. Нормально тут насипалося, типа, там зажимають. А, це зі спини. Зі спини нам зажимають. Я зразу не розумів, тут P90 стріляє чи що. Даже не поняв, звідки він стріляє. А він ззаду. Ага, бачу, іде.
Так, що, йдемо зараз пушити. Давайте, погнали. Поки що ще кинемо давайте хаєшечку, щоб його може задамажило. Так, хаєшка летить. Прилетіла. Давайте ще одну кинемо. Щоб нам наверняка. Так, давайте. Опа, там прямо нього прилетіло. Так, ну що, давайте, давайте йдемо пушимо, пушимо. Так, не вижу, не вижу. Опа. Є, убиваємо. Тип теж, криса. У спину даже не гон зажати, я просто не розумію. Ну це такий тип бот. Тепловізор? А ти що тепловізор з собою носиш? Не розумію. Так, ми вже тут в радіації. Так, давайте, давайте. Чую, що тут є тип. Так, бос, а де тип? Ага, от так. Ой, давай. Є! Убиваємо цього мішка. Просто так, сидить, сидить, навіть не гон прийняти. Просто не розумію. Бос, що тебе? Розовий. Ну, давайте першого типа. О, шостий бронежилет. Ну і GS9. Вишко, ну GS нам не потрібно. Нам тільки потрібно бронежилет. Так, у нас тут тип. Я чув перший. Давайте, опа. Є, убиваємо. Так, убиваємо собаку і МГшка сталь. Ну, якби в мене було місце, я би взяв. Ну, нема, то нема. Поки що, ладно. Нехай вже тут стоїть.
Так, ну що, ми залутали радіацію, у нас вже викладка 5 мільйонів і 100 тисяч. Опа, це відки по нас зажимає, тип. Я в шокі. Наприкінці матчу, походу, якийсь штурмовик. Ай, не попав. Та ладно. Давайте відхилимося. Хилимося. Ну і йдемо, напевно, на вихід. Я не буду з ним файтитися. Ми ще зараз мене уб'є. Так, давайте подивимося, чи ніде не йде. Ну що, побігли на вихід. Ну так, я вже коло виходу. Ми будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім до зустрічі. Файна каточка в нас вийшла. Ну, я вважаю, що сет Кобра дуже топ. До зустрічі.